Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо ситуацію на фронті і на карті бойових дій станом на третє липня. У нас цей тиждень буде дуже важливим, можливо, навіть вирішальним якоюсь мірою для розвитку українського наступу, адже прогнозують відразу ж декілька авторитетних джерел про те, що до саміту НАТО у Вільнюсі Збройні сили України, сили оборони прагнуть показати результат на полі бою. Зрештою, про це прямо говорив і президент Зеленський, і президент Сербії Вучич раптом вирішив прокоментувати хід війни в Україні і теж висловив свою думку. Він сказав, що він переконаний, що Україна прагнутиме розвинути зараз свій успіх на полі бою під час контрнаступу, змінити хід війни до саміту НАТО одинадцятого-дванадцятого липня. Ну і там розширено в деталях Вучич ділиться своїми міркуваннями, як воно піде. Але бачимо дійсно декілька сигналів таких надходить із різних боків, з різних джерел про те, що цей тиждень саме від третього до десятого до одинадцятого буде доволі таки інтенсивний. Цієї ночі росіяни дронами, знову шахедами атакували Україну. тринадцять збито шахедів із сімнадцяти. І також Суми було атаковано вже впродовж дня. Там влучив Б П Л А цей ударний у будинок, пошкоджено будинок і працювали засоби протиповітряної оборони. От така інформація. Ну і крім того, є така картинка, власне, роботи успішної нашої системи П П О, переданої українцям. Якраз у день зенітних ракетних військ наші повітряні сили опублікували, власне, свою статистику роботи П П О. Вона там на, на відео, на скріншоті, на картинці зображена за нашим військовим. І є от на цій картинці, що Петріот настріляв, лише одна система за час своєї роботи, дати, підписи під кожною повітряною ціллю, під кожним об'єктом. Якраз на цьому фото можна побачити ударні якраз вертольоти російські і рідкісні цінні борти Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять літаки. І дата під ними тринадцяте травня свідчить про те, що ці гелікоптери, Мі вісім, зокрема, Мі вісім радіолокаційної такої супроводу такого, і от Су тридцять чотири бомбардувальник, Су тридцять п'ять Ес винищувач, вони були зник, вони були знищені тринадцятого травня якраз Петріотом. А що у нас сталося тринадцятого травня? Збиття от групи цієї бомбардувальної над Брянщиною, у небі над Брянщиною, і тоді всі думали, гадали, хто саме над російською територією зумів збити ці борти. Недалеко від українського кордону, але все ж над російською територією. Ця картинка нам сьогодні так ніби випадково підказала, що тоді сталося тринадцятого травня. Це вже час минув. Так, тоді ми жартували, що це просто була п'ятниця тринадцяте і нещасливий день для російської авіації. Але справді Мі вісім, вертольоти радіоелектронної боротьби, РЕБи, так звані, от літаючі такі бази, І також бомбардувальник і винищувач були тоді збиті. І, ну, виходить так, що можна використовувати американське озброєння над російською територією, правильно? Виявляється, можна збивати принаймні ракетами протиповітряної оборони зі системи «Петріот» російські літаки над російською територією. Отже, таким чином зараз чекаємо ноту протесту від Лаврова, від міністерства, від Шойгу, які будуть волати, кричати, що це порушення усіх домовленостей і ми так не договарювались. Ну і ще важливо, що цей «Петріот» двадцять першого числа, двадцять першого травня, збив в акваторії Чорного моря Су тридцять п'ять. Це якщо детально розглядати ту картинку, яку ми щойно показали. Ну і також сьогодні доволі така сумна новина для нас усіх. З'явилася тринадцятою жертвою обстрілу іскандерами Краматорська стала Вікторія Амеліна, письменниця, і це величезна біда, величезна трагедія. Російські злочини, бачимо, забирають від нас найкращих. Російський терор, він не обирає, скажімо так, жертв, але часто, часто виходить так, що гинуть дійсно найкращі українці, ті, які творять українську культуру, ті, які працюють над розвитком нашої держави, нашої країни і суспільства. І доволі важко мені цю новину коментувати. Ми з Вікторією були знайомі по літературних різноманітних активностях, зустрічах. І ось тепер, на жаль, на жаль, сьогодні ми зранку довідалися про те, що Вікторія загинула. І я хотів вірити в те, що вона одужає. І от у лікарні в Дніпрі підтвердили цими днями все-таки, що не вдалося врятувати Вікторію. Цю інформацію вже оприлюднили у пен-центрі сьогодні на початку тижня, на початку понеділка. І фактично ми констатуємо те, що серед жертв у ресторані в Краматорську не було військових. Там були якраз люди, які там працювали, молоді люди, персонал, там були неповнолітні. І там була українська письменниця Вікторія Амеліна, яка там зустрічалася із колумбійською делегацією, журналістами, з письменниками. Ось по кому випустили «Іскандер» росіяни. Ось такий підсумок цього злочину, за який обов'язково будуть знайдені усі винні, причетні і покарані за цей злочин. Рухаємось далі, отже, до карти безпосередньо бойових дій, бо у нас вступ трохи затягнувся. Отже, ми дивимося на ситуацію в Куп'янському районі і біля Лимана, що у нас відбувається, біля Сватового. Фактично лінія бойового зіткнення не змістилася, однак про найбільш такі жорсткі зіткнення доповідають саме із Лиманського напрямку, тобто от район Торського, Зарічного, Ямполівки – це один напрямок. Військові знайомі навіть казали, що якоюсь хімічною зброєю атакували наші позиції поки що невідомого походження, і є там частина людей госпіталізованих з певними симптомами власне хімічного ураження, але не важкого, наскільки мені відомо. Ну і також бої вище біля Невського продовжувалися ось на цьому відрізку.
Росіяни намагались теж атакувати безуспішно. Оборона наша тут тримається. В Серебрянському лісництві так само йдуть жорсткі бої по ось цій лінії зіткнення південніше Діброви і Кузьминого. І вдається і тут нашим військам тримати оборону. Цей ліс вже, як то кажуть, дійсно автори Діпстейту, скоро перетвориться на поле Серебрянське, тому що там повністю ті дерева поламано вже снарядами, постійними бомбардуваннями, артобстрілами, і насправді від лісу мало що там залишилося. В Білогорівці тим часом ситуація складна, але непоступливо тримають оборону наші військові, і е, її от постійно вже та якби констатують багато тижнів, що ситуація там важка, різноманітні оглядачі. Але поза тим, поза важкість, попри важкість цієї ситуації, наші військові тут не покидають позиції і тримають оборону, дають жорстку відсіч ворогу. Отже, навіть і орієнтуючись на російські джерела, ми розуміємо, що ситуація тут аж ніяк не змінилася. Вони констатують, що українські війська утримали позиції на напрямку Лиманському і біля Білогорівки, і не вдалося тут окупантам просунутися, але це якраз той напрямок, де вони намагаються атакувати. Зрештою, і в нашому Генштабі повідомили, що на Лиманському напрямку біля Авдіївки і біля Мар'їнки ворог намагається атакувати і намагається перехопити ініціативу або втримати її. Біля Бахмута ми бачимо, що ситуація інша, тут просуваються наші військові. Однак, як написав бахмутський демон, топчемося на місці між під Берхівкою і Кліщіївкою. Надто важко, резерви кидають знову і знову. Росіяни, мається на увазі, кидають резерви сюди, щоб утримати оборону. Біля Берхівки ми бачимо, впритул до Берхівки наші військові підійшли, але лінія тут тримається розмежування по водосховищу. І далі в районі колії залізничної так само ця лінія по фактично берегу водосховища і річечки тут, яка в нього впадає. Відповідно, біля Берхівки не вдалося просунутися, але ініціатива тут на нашому боці. Більше активностей ми бачимо не на північ від Бахмута, де загалом були успіхи в останні кілька тижнів в районі Берхівки, Оріхово-Василівки у наших сил, а бачимо біля Кліщіївки. Що стосується околиць південно-західних Бахмута в місті, ну то вже Сергій Череватий прокоментував, речник Східного напрямку, що в Бахмуті працюють наші групи, працюють там снайпери по ворогу наші, і, відповідно, є присутність українська там все-таки постійна у Бахмуті, нехай не вглиб міста, але на західних його околицях постійно українські війська присутні, тож про повний контроль над Бахмутом з боку ворога говорити не доводиться. У Кліщіївці тим часом є декілька ділянок фронту на підступах до цього населеного пункту, де наші військові просувалися останніми днями. Це, зокрема, оцей район, оцей відрізок фактично із північного заходу.
І з південного заходу поруч ділянка, де вдавалося розвивати успіх уже по той бік каналу Сіверський Донець-Донбас, мається на увазі на східному боці цього каналу, дуже близько до Кліщіївки наші підібралися, але далі тут бачимо є певні висоти, які ворог тримає, і намагається у самий населений пункт не пустити українські війська. Поки що окупантам це вдається, але віримо, що так буде недовго. Отже, відмотаючи час назад, відмотавши час назад, ми побачимо, що такі суттєві зміни на мапі з'являлися ще станом на перше число, на перше липня, на суботу. Тут відбувалося просування на обох цих ділянках, які ми щойно оглянули. От станом на друге, на вечір вчорашнього дня, на десяту вечора, приблизно змін більше не було внесено. Будемо чекати до кінця сьогоднішньої доби змін, може надвечір пізно щось та й зміниться. Тут, хоча новини з цієї ділянки біля Кордюмівки, біля Кліщіївки свідчать про те, що так, наші атакують, штурмують біля Кліщіївки ворожі позиції. Ну, але тут йдеться про сотні метрів просування наразі, тому таких кардинальних змін на карті сьогодні може і не з'явитися. Треба чекати про інформації, новин про закріплення наших військ у цьому районі. Ну і крім того, Інститут дослідження війни написав свої міркування про те, що Росія може почати відведення військ із півдня України, щоб утримати Бахмут. Ну, це припущення таке, ґрунтується на аналітиці цього інституту про те, що може тут забракнути біля Бахмута сил росіянам, і вони будуть перекидати їх з інших, з інших районів, з інших напрямків. Не знаю, наскільки обґрунтоване така, таке припущення, адже розуміють росіяни, що якщо вони пропустять прорив український на півдні, чи то на Мелітополь, чи то на Бердянськ, чи на іншому відрізку фронту, це для них може завершитися дуже плачевно. Фронт там посипеться і, відповідно, до Приазов'я будуть прориватися українські війська. Тому чи будуть вони знімати якісь резерви саме звідти, щоб перекидати на Бахмут, дуже і дуже сумнівно. Біля Авдіївки ворог продовжує штурмувати Авдіївську дугу з північного сходу, от зі сходу від Крутої Балки, зокрема від Ясинуватої, і трохи на північ до Кам'янки. Ці зусилля ворожі про, е, простягаються. Отже, якраз на от цьому приблизно відрізку відбуваються найбільш такі активні зіткнення з ворогом. Щодо Веселого, то тут більше розвитку ситуації ми не побачили відтоді, як звільнили частину території от до дороги на Веселе. Самий населений пункт все ще окуповано, і будемо, будемо чекати більше деталей щодо Авдіївки. Поки що бачимо, що і біля Авдіївки, і біля Мар'їнки ворог продовжує атакувальні дії. Ми ж обороняємось. Стосовно півдня, південного, південного відрізку, поки що візьмемо умовний Бердянський напрямок від Вугледара, Велика Новосілка і далі трохи на захід, це умовно до Приютного, де ведуться активні бойові дії. Отже, окреслимо це Приютне у нас приблизно Макарівка біля Великої Новосілки, ну і до Новомайорського приблизно така дуга тридцять сім до сорока кілометрів протяжності цього відрізку, де ведуться активні такі бойові дії наступального характеру з боку Сил оборони України. Отже, продовжується ця операція з боку наших захисників, і є повідомлення про те, що біля Новодарівки Приютного, це найзахідніша частина цього відрізку, вели наші наступальні дії і мали часткові успіхи, мали певні просування. Крім того, є у нас Новосілка Старомайорське, це в цьому напрямку біля Макарівки по Мокрій Яли річці, теж центральний відрізок. Отут і так само тут певне просування було, от, однак навряд чи ми щось зараз на карті з того приводу побачимо, адже чекаємо вже на глибше просування, закріплення наших сил, зміцнення там наших позицій, тоді з'являться якісь оновлення і на карті так само. Ну і є ще ділянка там на Токмацькому, грубо кажучи, напрямку. Це Новоданилівка, Роботине, зараз ми до нього доберемося. Тут же просто, щоб освіжити собі події, побачимо, що певні зміни от на двадцять восьме, тридцяте, перше число з'являлися, де наші просувались вперед і закріпилися от в районі Рівнополя, Новодарівки, тиснуть на Приютне, певний тут прорив такий організовано, але поки що за останні два дні от зрізати ось цю частинку окупованої території, звільнити її в районі Новодарівки, Рівнополя все ще не вдавалося, і ці зусилля продовжуються, тиску на Приютне, наступальні дії на цьому відрізку. Що ж, і так само пишуть, що на опублікованих супутникових знімках в районі Приютного видно, що йдуть дуже-дуже активні бої у цьому районі в посадках на півночі від села Приютне. Це якраз можемо наблизити і побачити, що є тут, зокрема, лінія посадок на північ від Приютного. І от від них йдуть е, такі бічні посадки вздовж дороги. Дорога на Приютне, яка веде на північ, отже, можемо і її окреслити. Тобто в цьому районі зараз ведуться від Новодарівки і від Левадного з західного боку від села Приютне дуже активні бої. Це, власне, і аерозйомка, і супутникова зйомка підтверджує. І також ці дані свідчать про те, що Росія активно застосовує, звичайно, артилерію, щоб не дати підійти до села, до Приютного українським військам. Крім того, є повідомлення про те, що певні висоти на захід від Макарівки і на схід від Приютного взяли наші війська. Ну, між Макарівкою і Приютним, перепрошую, тут доволі така ділянка, ну, десять кілометрів фактично, тобто тут поля і дистанція між цими селами велика. Тут від Рівнополя наші будуть наступати, очевидно, від Новодарівки, від ближчих сіл. Отже, операція тут триває, далі рухаємося до, е, до Новоданилівки, до Оріхівсько-Токмацького напрямку, але тут поруч є село Лугівське.
якщо я правильно наголошую. Отже, біля нього теж активно ведуться бої. Це на схід від Малої Токмачки, в район, район Чарівного, Новопокровки. Отже, тут біля Лугівського теж продовжуються наступальні дії наших військ. Діпстейт пише, що ситуація потребує уточнення. Про Лугівське згадує і згадують і російські пропагандисти у своїх каналах про те, що тут активно ідуть бої. І навіть написали таке, на, зокрема, Воргонзо. Восточные украинские подразделения атаковали у Луговского и сумели занять ряд позицій. Тобто за останню добу навіть і фіксують певне просування в районі Лугівського наші вороги, так, з боку українських сил, тобто констатують, що вдалося зе ес у тут певного успіху досягти. Крім того, біля Роботіно, біля Роботино по-нашому, так, біля Новоданилівки, теж тут продовжуються наступальні дії. Тут углиб вже вдалося зайти нашим військовим. Навіть на цій карті ми бачимо чотири з половиною кілометри, можливо, подекуди і інакша конфігурація лінії бойового зіткнення виглядає. Але ми бачили, зокрема, відео від Валерія Маркуса, з'явилося от днями буквально більше як на сорок хвилин, таке велике відео, фактично такий репортаж із перших уст, із перших очей, можна сказати так, безпосередньо від учасників цього бою в районі Новоданилівки, Роботиного, так, там кілька боїв, тобто там фактично рухаються військові сорок сьомої окремої механізованої бригади Магура, штурмуючи лісопосадки, займаючи ворожі позиції. Дуже раджу всім подивитися це відео на каналі Валерія Маркуса на Ютубі. Це дає уявлення про те, якого характеру бої відбуваються, зокрема, на цьому відрізку фронту, яка там місцевість, як росіяни вибудували лінії оборони, і доводиться, власне кажучи, їх там штурмувати і виганяти звідти, що сорок сьома бригада блискуче і виконала таке бойове завдання. От і просто таки з величезним захопленням і вдячністю я те відео подивився. Якраз в цьому районі біля Роботиного, вже на північ від Роботиного, впритул до нього підходять наші війська. Так само пишуть росіяни про те, що при підтримці артилерії Збройні сили України наступають у напрямку Роботиного і є невелике просування, є небольшое продвіження, пишуть вони. Наші теж пишуть про те, що є такі часткові успіхи, локальні успіхи у цьому районі. Пишуть про те, що в районі Вербового десять кілометрів квадратних перейшло у сіру зону, тобто наші просуваються От Новопокровка, от Лугівське так само підтверджують, що тут ведуться наступальні дії, але поки що без звільнення населених пунктів. Йде мова про поля, йде мова про лісопосадки, про заняття позицій, відбиття цих позицій якраз у ворога. Вербове – це в нас, до речі, в глибині доволі тут село, тому якщо тут десь десять кілометрів квадратних перейшло в сіру зону, то до кінця дня, можливо, на карті і з'явиться, і з'явиться ця зміна. Це виходить у нас на схід від Роботиного. Наші розширюють тут, по суті, плацдарм наступу. Ну, можемо собі уявити, що, напевно, йде мова про десь оцей, оцю ділянку фронту, де вдалося нашим просунутися у напрямку Вербового попри Новопокровку. Скажімо так, або по трасі в районі, в район Новопокровки, але ми це все ще побачимо на карті, поки що це наші гіпотези і припущення. Ну і дійсно бачимо, що наші розширюють тут фактично територію ведення бойових дій, такий плацдарм, на якому вгризаються в ворожу оборону і рухаються далі і далі на південь, виснажуючи ворожі ресурси. Адже на кожній цій ділянці росіяни змушені підтягувати свої резерви, насичувати оборонні лінії і тримати там оборону. Отож, така у нас ситуація в районі Роботиного. П'ятихатки, Лобкове, Жереб'янки ведуться теж активні бої, але тут немає якихось просувань значних. Ну і багато є чуток стосовно Енергодару. Енергодар тут зовсім поруч. І коли все більше і більше з'являється новин із фронту про просування наших військ, про наші успіхи, то, скажімо так, паралельним курсом наростає тривога стосовно Енергодару. Адже з'являється багато чуток, багато коментарів, заяв з приводу того, що ситуація там дуже ризикована, що потроху покидають окупанти територію станції. І ось знову коментар від мера Енергодара Дмитра Орлова такий: з Енергодару виїхала частина колаборантів, працівників ЗАЕС, а також частина персоналу Росатому. Отже, тих чуток, повідомлень про те, що тут окупанти до теракту готуються, щоб підірвати чи то ставок охолоджувач, чи інші елементи станції і відійти, створивши тут таку проблему дійсно ядерного шантажу і тероризму, це, ця, ця заява, вона звучить все гучніше і гучніше, ця інформація звучить, і дійсно маємо зважати на те, що такий розвиток подій можливий. В Запоріжжі проводили вже навчання із захисту, якщо дійсно справи підуть таким чином. Ну і в Херсоні, в Дніпропетровській області теж не завадить такі навчання провести, адже кажуть, що п'ятдесят кілометрів – це найбільш ризикований такий радіус забруднення, сто кілометрів – це теж проблемно перебувати, власне, до місця витоку радіонуклідів, ну і від вітру багато чого залежить, тому тут прогнозувати ситуацію до кінця неможливо, от, але дійсно погіршиться значно ситуація і екологічна, і техногенна, якщо відбудеться підрив хоча б якогось із об'єктів на станції Запорізькій атомній електростанції. Отож, така у нас ситуація стосовно Енергодару. Будемо пильнувати за тим, як там розвиваються події. Стосовно Херсона, у нас біля Херсона з'явилося відео обстрілів району Антонівського моста, і там продовжують росіяни рівняти з землею той плацдарм, район, на якому на лівому березі закріпилися наші військові. Отже, бачимо, які дими тягнуться із того району біля Антонівського моста, і постійно там накривають і градами, і запалювальними снарядами, і артилерією окупанти цей район, намагаючись не дати просунутися нашим військовим на лівому березі в бік Олешок. Отже, сюди так дуже широко захопив, але, умовно кажучи, краще ширше захопити, ніж показувати вужче, де саме перебувають наші військові. Отже, цей плацдарм, умовно, в районі Олешок є, власне, росіяни його сприймають як загрозу для своєї присутності на лівому березі, є фактично лінією фронту цей район, і тут постійно відбуваються і вилазки наших військ, і артилерія б'є російська як по лівому, так і по правому березі, накриваючи і Антонівку, і Херсон, і насправді дуже там, звичайно, під тими обстрілами і цивільним непросто. Той удар Іскандера по Антонівському мосту, який зафіксували от днями, то він лише на деякий час знизив напругу серед російських пропагандистів, які вважали, що от ще Іскандером бахнули, точно українці вже злякаються і покинуть той район, але так не сталося, бої продовжуються, ажіотаж продовжується. Крім того, у росіян паніка через те, що їм човнів бракує, якщо доведеться тікати, евакуйовуватися через заплави різноманітні. Ну і, власне, поки що ситуація тут до кінця не зрозуміла, як вона вирішиться, але спроби наступальні, атакувальні наші продовжуються і так само наші нікуди не вступаються, не йдуть із лівого берега. Ну і тим часом з'явилися новини про інший міст, про міст, який з'єднує Крим через Керченську протоку. Там сформувалася ще з першого липня величезна пробка, затор українською, так? І, власне, на тринадцять кілометрів розтягнулася черга на Кримський міст з боку Кубані, що цікаво, з боку Тамані, от звідси. І така черга величезна, тому що оглядають кожен автомобіль, панічно бояться окупанти нового теракту, підриву. А виявляється, що є чимало охочих, охочих зараз в Крим на літо з'їздити, попри те, що там постійно бавовна, щось прилітає. Ну, напевно, треба підготувати якусь таку хорошу операцію, щоб знову шуганути росіян із кримських пляжів. Думаю, що найближчим часом це може статися. Липень має бути в Криму дуже і дуже гарячим.
Отже, такий огляд у нас на сьогодні вийшов на початок нового тижня, на понеділок. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, напишіть свій коментар. Якщо ж ні, так само критичні коментарі приймаються абсолютно. І я буду радий вже завтра з вами побачитися на новому огляді. Чекаємо більше добрих новин від Сил оборони України.